Hello, kids! I'm so glad to see you again. Вітаю вас на уроці англійської мови на каналі Forget Me Not. Сьогодні, як я обіцяла на попередньому уроці, ми будемо говорити про Thanksgiving Day, про День подяки, який, який святкують, відзначають американці кожного року у листопаді. І так, працюємо ми сьогодні з вами з уроком третім на сторінках шістдесят четвертій шістдесят п'ятій нашого підручника. Для моїх постійних глядачів, які зі мною також роблять перевірку домашнього завдання за робочим зошитом, я також вас чекаю. За Переходьте потім після перегляду відео за підручником, переходьте, будь ласка, в описанні за посиланням в описі під цим відео. Будемо з вами робити перевірку Д З разом. Але це лише за бажанням, звичайно. Ну що ж, починаємо сьогодні ми з вами наше заняття з Reading and Speaking. Читати будемо говорити. So, the first task – look at the lesson title, погляньте на урок, на, за, на назву уроку, and say if you know anything about the holiday. І скажіть, чи знаєте ви щось про це свято. Отже, the title is Thanksgiving Day. День подяки. Yes, we know something about this holiday, and we know that Americans celebrate this holiday every year in November, on the fourth Thursday of November. Четвертого, четвертий четверг листопада щороку американці відзначають цей день. Але деталі ми з вами прочитаємо зараз в цій історії. So, listen and read. Thanksgiving is the national holiday of the U S A. День подяки – національне свято США. It's on the fourth Thursday of November. Воно відзначається у четвертий четвер листопада. The first Thanksgiving was in sixteen twenty-one. Перший День подяки було відзначено в тисяча шістсот двадцять першому році. The Pilgrims were new to America and didn't know how to grow food or hunt animals. Пілігрими. І у нас є е, зноска, що таке пілігрим? Pilgrim is a traveler to a holy place. Пілігрим – це той, що подорожує до свято- священного місця. Пілігрими були новень, новенькими в Америці і не знали, як вирощувати їжу і полювати на, твар... на тварин. Ну, до речі, хто такі, хто були перші pilgrims? Ну, вони були зазвичай British, так? Це британці, які перші приїхали до Америки, до континенту Америка. І започаткували там свої колонії. Many of them died. Багато з них померло людей. The Native Americans helped the Pilgrims. Місцеві американці, це були індійці, так? Допомогли пілігримам. The Native Americans taught them how to grow food, fish and hunt.
Місцеві американці навчили їх, як вирощувати їжу, рибалити та полювати. The next year the pilgrims had a big harvest. Наступного року пілігрими мали дуже гарний врожай. They had a big holiday to celebrate the new harvest and thank their new friends. У них було велике свято, на якому вони відзначали новий врожай і, подя... і вони дякували своїм новим друзям. Thanksgiving is the holiday when people thank for all the good things in their lives. День подяки – це свято, коли люди дякують за усі гарні речі у своєму житті. Thanksgiving has another name, Turkey Day, because one of Thanksgiving traditions is cooking a turkey dinner. День подяки має також іншу назву – День індички. Тому що один, однією з традицій Дня подяки є приготування індички на вечерю. People meet their family, friends for Thanksgiving Day. For Thanksgiving dinner, sorry. Люди зустрічають зі своїм, зустрічаються з сім'єю, друзями на, за, веч, за вечерею до Дня подяки. Так, отже, це гарний стіл, завжди красивий стіл. So look at the, this picture, yes. So this dinner is amazing, just amazing. Okay, great. От така історія про День подяки. So now let's answer some questions. When is Thanksgiving? Коли у нас День подяки? So, the first, uh, so, uh, it is on the fourth Thursday of November. Я буду ставити одиничка, наприклад, це відповідь на перше питання. Це речення буде. Далі, when was the first Thanksgiving? Коли був перший День подяки, відсвятку... коли святкували його? Ось відповідь number two. The first Thanksgiving was in sixteen twenty-one. How did Native Americans help the pilgrims? Як місцеві американці допомогли пілігримам? Угу. The Native Americans taught them how to grow food, fish and hunt. That's it. Why did the pilgrims have the first Thanksgiving? Чому пілігрими мали перший день подяки? Угу. Four. Ось відповідь на це питання. They had a big holiday to celebrate the new harvest and thank their new friends. What is another name of Thanksgiving? Яка є інша назва Дня подяки? Mm-hmm.
Ну, ось десь тут буде відповідь на друге, на п'яте питання. So, uh, so another name of Thanksgiving is Turkey Day, because one of Thanksgiving traditions uh, is cooking a turkey dinner. Ну і ось останнє питання також пов'язане з цим реченням. Так, what is one of Thanksgiving traditions? One of Thanksgiving traditions is. Тобто ось тут починається відповідь на шосте питання. Отже, п'яте питання. Відповідь буде: Another name of Thanksgiving is Turkey Day. Крапка. Відповідь на шосте питання, яка, якою є одна з традицій Дня подяки. One of Thanksgiving traditions is cooking a turkey dinner. Ну, звичайно, пишіть перше слово в реченні з великої літери. So, don't forget about that. Не забувайте про це. So, and now let's make notes. Use them to talk about Thanksgiving Day. Зробіть якісь нотатки у своєму зошиті, аби потім розповісти про День подяки. So, try to speak about Thanksgiving Day. Date sixteen twenty-one. Дата тисяча шістсот двадцять перший рік. So, history. The first Thanksgiving. The first Thanksgiving. The first Thanksgiving. Thanksgiving. The first Thanksgiving. Activities. Ну, що вони робили? Отже, якщо вони вже святкували, так, перший день подяки, то це вони приїхали у двадцятому році, правильно ж? До Америки прибули. Отже, що вони робили? Е, так. Activities. Big holiday. There was a big holiday. Holiday to celebrate to celebrate the new harvest. The new harvest. Я гадаю, що, можливо, тут помилилися, можливо, треба було написати двадцятий рік і двадцять перший. Якщо тут двадцятий рік, то тоді ми так скажемо, що uh, the pilgrims were new to America and didn't know how to grow food or hunt animals. Так? Тобто вони прибули. The first pilgrims arrived in Plymouth Harbor and they began building their own town.
Так, but they faced some problems. Uh, so that's why they didn't know how to grow food, and uh, a lot of them died because of illness, because a lot of illnesses, local ill illnesses. Okay, great. Тобто я гадаю, що тут, можливо, помилилися з датами, тому що що вони робили у тисяча шістсот двадцять другому році, ми вже не знаємо. Вони у двадцятому році прибули туди, так, а у двадцять першому якраз у них був вже перший Thanksgiving Day. Ну, тоді це буде правильно. Якщо говорити про, якщо говорити про двадцятий рік, то the Pilgrims, the Pilgrims arrived, arrived, ну, за історією in Plymouth Harbor. In Plymouth Harbor. Вони туди прибули у грудні місяці, холод, голод, і вони не знали, що робити, так? Ну і вони почали будувати собі місто. They were building, building uh, their town. Але вони спіткнулися з тим, що вони uh, захворіли. Many of the pilgrims fell ill. Yes, and uh, they were suffering from many diseases, like uh, because of a lack of shelter in the cold, wet weather. Погода була інша, так, і вони дуже багато хворіли. Тобто вони приїхали, не було у них ні провіанту жодного, ні їжі, нічого не було. А потім вже місцеві їм допомогли, і ось оці ж Pilgrims зробили для них, влаштували перший день подяки уже в тисяча шістсот двадцять першому році. Great, well done, розібралися. So now try to speak about Thanksgiving Day as a national holiday of the U S A. Дорогий друже, якщо тобі сподобалося це відео, тисни вподобайку та ділись ним зі своїми друзями. Підписуйся на мій канал, тисни на дзвіночок, аби відслідковувати появу нових відеоуроків. А щоб підтримати автора цього каналу і отримувати додаткові бонуси, ставай активним спонсором. Дякую за підтримку! Ну, одним з таких бонусів є саме огляд нашого робочого зошиту разом зі мною. Ну і зараз ми з вами, продовжуючи тему минулого часу, до речі, Past Simple Tense ми з вами почали вивчати на минулому уроці, тому у кого є які, можливо, прогалини у, зна-, у, у знаннях цієї теми, будь ласка, поверніться, подивіться попередній урок Lesson two.
Ось. Ну, а ми сьогодні з вами говоримо про заперечну форму і питальну форму в past simple tense. І так, ми з вами говорили на минулому уроці, що у нас існують як правильні, так і неправильні дієслова. Правильні дієслова утворюють минулий час шляхом додавання закінчення E D, а неправильні повністю видозмінюються. Я вам показувала, де можна знайти і як працювати з табличкою неправильних дієслів. Сьогодні ми з вами вивчимо а, про те, що щоб поставити заперечення в англійському реченні, е, ми маємо згадати про допоміжне дієслово did. Отже, якщо у нас англомовне речення а, вимовлює, висловлює дію якусь, яка відбувалася у минулому часі, не стан, а дію. Якщо є стан, то там у нас фігурують дієслова was і were. Якщо є was і were в реченні, то за допомогою цих was і were ми робимо заперечення і питання. Якщо у нас цих was, were немає, а є дієслово, яке позначає дію активну, це went, наприклад, I went to a concert yesterday, я ходив на концерт вчора, то для того, щоб сказати, що я не ходив на концерт вчора, нам потрібно використовувати дієслово did з заперечною часткою not. Did not. Разом didn't. І оцей didn't забирає на себе ознаку минулого часу, і слово went знову переходить у початкову форму слова go. Пам'ятаємо, що слово go – це неправильне дієслово. Перша форма present simple – це go, а минулий час went. Так? Отже, didn't – це е, той м, чинник того, що він забирає на себе повністю минулий час. Якщо є didn't в реченні, то далі йде слово у початковій формі. Didn't go, didn't play. Жодних е, закінчень E D або другої форми дієслова вже бути не може. I didn't go to a concert yesterday. Учора я на концерт не ходив. Щоб поставити питання, загальне питання, питання просто, а чи була ця дія, подія, чи не було її взагалі, ми маємо з did починати наше питання. Did, потім у нас підмет I, нехай залишається. Дієслово go, знову ж таки, початкова форма дієслова go. Якщо є, якщо є did в реченні, нехай це буде питальне речення або заперечне речення didn't. Все одно дієслово за змістом з went переходить в go, у початкову форму повертається. Did I go to a concert yesterday? Чи ходив я на концерт вчора? Коротенькі відповіді будуть на таке питання Yes, I did. No, I didn't. Ця тема вже для вас не нова. Ми з вами вже ті мої постійні глядачі, які зі мною з минулого року, позаминулого року, ми з вами вивчали цю тему вже неодноразово і в третьому класі починали, і в четвертому класі також. Окей, отже, для того, щоб поставити заперечення, нам потрібно дієслово did.
Did – допоміжне дієслово для того, щоб поставити питання і заперечення у past simple tense. Якщо є в реченні did, то слово went, дієслово, яке вживається у минулому часі, переходить у початкову форму. Тобто go – це як цукерка. Слово went – це на цукерку ми одягнули обгортку минулого часу. Коли є слово did в реченні, ця обгортка знімається, зрозуміли, словом did. І, слово, і наша цукерка у вигляді слова go залишається вже без нашої обгортки. Ну, а зараз попрактикуємося. Read the sentences and say that Sam didn't do it. Прочитайте речення і скажіть, що Сем цього не робив. Тобто нам потрібно, простіше кажучи, поставити заперечення до кожного цього речення. Наприклад, Sam had a nice weekend. Сем мав гарний вікенд. Sam didn't have a nice weekend. У Сема не було гарного вікенду. Далі. Uh, on Friday, Sam worked in the garden. On Friday, Sam didn't work. Didn't work in the garden. Зверніть увагу, будь ласка, що там, де didn't є, після слова Sam, слово work пишеться вже без закінчення ed. Тобто закінчення ed перейшло до didn't. Далі, Sam visited his grandmother at Christmas. Сем відвідав свою бабусю на Різдво. Sam didn't visit. Didn't visit. Я буду писати лише заперечну форму дієслова. Домовилися. Sam didn't visit his grandmother at Christmas. He took many photos in the city. Оце слово took треба змінити на didn't take. Sam didn't. Didn't take many photos in the city. Sam cooked a holiday dinner. Сем приготував святкову вечерю. Sam didn't cook. Didn't. Didn't cook a holiday dinner. He went fishing yesterday. Він займався вчора рибалкою. Ходив вчора на рибалку. He, отже, слово went нам потрібно поставити в заперечну форму. He didn't. І оце слово didn't забирає на себе обгортку минулого часу, і наша цукерка у вигляді went залишається без обгортки і переходить у форму go, знову ж таки. Didn't go fishing yesterday. Sam had a turkey dinner. Сем мав е, на вечерю індичку. Слово had потребує заперечної форми. Сем не мав на вечерю індички. Sam didn't have. Слово have також у нас неправильне дієслово. Sam didn't have a turkey dinner. Ask Sam if he did it. Запитай Сема, чи робив він це. А тепер нам потрібно поставити питання, так? Did you help your father?
Ставимо Сему питання. Або, е, ну да, в принципі, ми у нього, у нього запитуємо, так? Did you help your father, Sam? Чи допомагав ти своєму таткові, Семе? Did you go to the park? Чи ходив ти до парку? Did you go to the park? Did you play football? Чи грав ти у футбола? Did you play? Did you play football? Окей. Did you cook lunch? Чи готував ти обід? Did you cook lunch? Чи готував ти обід, Сем? And the last one. Did you watch a film? Чи дивився ти фільм? Did, sorry, did you watch a film? Чи дивився ти фільм? Did you watch a film? Таким чином ми поставили Сему дієслова про те, що він робив учора. Можна додавати ще слово yesterday скрізь. Did you help your father yesterday? Yesterday. І так в кожному питанні. Did you go to the park yesterday? Did you play football yesterday? Did you cook lunch yesterday? Did you watch a film yesterday? Great, well done. Отже, яка у нас формула утворення питання в англійській мові, якщо це загальне питання? Слово did. Потім у нас іде підмет. Підмет в англійській мові – це subject в реченні. Subject. Потім у нас іде присудок або просто дієслово verb, а потім усі останні члени речення і знак питання. Did, замість subject у нас може бути слово you, наприклад. Did you, замість е, verb може бути у нас що? Ну, будь-яке, будь-яке дієслово. Наприклад, did you play, так? Did you play? Did you play football yesterday? Чи грав ти у футбол вчора? Угу. Отже, did, потім людина, хто, потім дія. Дія вже йде у початковій формі. Отже, якщо є did в реченні, діти, завжди він переносить на себе ознаку минулого часу. І дієслово вже за змістом, яке йде після нього, так, там play, go, йде в початковій формі. Вправа сьома. Work in pairs, ask and answer the questions. Попрацюйте в парах, усне завдання, я так розумію, писати його не потрібно. Треба поставити е, питання і дати на них відповідь один одному. Наприклад, Did you watch T V yesterday? Дивіться, як це легко робити. У вас вирази вже ставити у минулий час не потрібно, у форму минулого часу. Просто починаєте кожен раз з виразу did you, did you, watch T V і додавайте слово yesterday. Все.
Did you listen to music yesterday? Did you visit a friend yesterday? Did you go to see grandparents yesterday? Ну, а ваш співрозмовник хай відповідає "Yes, I did" або "No, I didn't". Угу. Did you go, did you hunt animals yesterday? No, I didn't. Did you cook dinner yesterday? Yes, I did. Did you go for a walk yesterday? Yes, I did. Did you gather with family yesterday? Yes, I did. Або No, I didn't. Хто не пам'ятає значення цих виразів, нагадую вам: watch T V – дивитись телевізор, listen to music – слухати музику, visit a friend – відвідати друга, товариша, go to see grandparents – поїхати на зустріч з дідусем, бабусею, hunt animals – полювати, cook dinner – готувати вечерю, go for a walk – прогулюватися, виходити на прогулянку, gather with family – збиратися зі своєю родиною за одним столом, так, наприклад, gather with family. Ну і потім writing. Write what your friend did yesterday. А тепер треба написати, що твій, твій товариш робив вчора. Вчора, у неділю, яка минула, last week на минулому тижні, last month на минулому, в минулому місяці, last year. Ось у тебе ці вирази вже є. Давайте з ними і попрацюємо. Ну, скільки у нас виходить? Один, два, три, чотири, п'ять. Ну, нехай буде п'ять речень, так? І так. My friend's name is Kate. Нехай ім'я моєї подруги буде Кейт. І потім я буду говорити в кожному реченні. Kate listened, listened to music yesterday. Кейт слухала музику вчора. Далі слово Кейт, ім'я може замінити на she. She visited, visited her friend, her friend on Sunday. Вона відвідала свого товариша у неділю. Далі. Um, Kate went to see her grandparents last week. Last week. She... Um, що вона ще там могла робити? О, ну, нехай буде hunted animals. She hunted animals. She hunted animals Last month. Last month. Ну і що вона могла робити last year? Kate? Mm, <laughs> cooked dinner. Cooked dinner. Cooked dinner last year. Ну, насправді можна абсолютно інші вирази брати. Ну, нехай це буде. Ой, я last year написала неправильно. Last year. Розмовляю і пишу. Okay, so my friend's name is Kate. Kate listened to music yesterday, so she visited her friend on Sunday. Kate went to see her grandparents last week. She hunted animals last month and Kate cooked dinner last year. Ну, це моя розповідь про мою подругу Кейт. А ви напишіть про те, що робила ваша подруга у цей час. Так, вчора, у неділю, на минулому тижні, минулому місяці, минулому році. It would be interesting to know. That's all for today. На цьому це все. Я сподіваюся, що ви трошки запам'ятали інформації про Thanksgiving Day, і ви його також будете для себе помічати у календарі. Звичайно, це не наше свято, it's not Ukrainian holiday, але традиція гарна. So I like that. I like this tradition when family and friends uh, meet, so visit each other, yes, and uh, so they thank God, they thank God, yes, for everything He gave them. Yes, so that's all for today. Я прощаюся з усіма своїми учнями, які працювали зі мною за нашим підручником. І я не прощаюся з тими, хто зі мною переходить за посиланням в описі під цим відео, задля того, аби перевірити домашнє завдання в робочому нашому зошиті. Goodbye, see you soon, good luck на наступному уроці. До речі, що ми будемо робити? Ми будемо говорити про New Year Celebration. Будемо говорити про святкування Нового року, який же ось-ось скоро настане для нас усіх. Отже, будемо з вами розбирати Lesson four, урок четвертий, New Year in Great Britain. Great, well done. See you later. Bye.